Привіт! Сьогодні ми поговоримо з тобою про тему вдячності. І як би це зараз дивно не звучало, ви скажете, що серйозно, така тема, така, можливо, навіть занудна тема, що вже стільки разів про це все чули, стільки разів чули про щоденники вдячності, який сенс говорити про цю тему. Але, скажу, є сенс. І саме про цей сенс ми розберемо в цьому відео, і я вам розкажу, чому ці практики вдячності настільки важливо і як саме практику вдячності зробити ефективною. До речі, хто мене не знає, мене звати Кирич Юля, і я експертка з трансформації, з мислення і з внутрішнього розвитку. Сьогодні я хочу вам розказати про техніку вдячності, не про як техніку, а про як стиль життя, який нас веде до справжніх відкриттів і змін. Нас дуже часто в дитинстві вчили говорити «дякуємо». І ми настільки це почали говорити автоматизовано, ось ця звичка просто сказати «дякую», не задумуючись, без внутрішніх відчуттів, стала для нас дуже насправді помилковою. І потім ми почали чути дуже часто в інтернеті про те, що потрібно вести щоденник вдячності. І я знаю багато людей, які ці щоденники ведуть, але ну, змін сильно не відбувається. І я була в тому числі <laughs> така. Я пам'ятаю, як я перший раз почула про цю техніку, і я сідала кожного ранку, виписувала за те, що я вдячна цьому світі. Звичайно, ця техніка мені дала таку чуть-чуть можливість зрозуміти, побачити, що насправді гарного в моєму дні, в житті відбувається. Але ця техніка створена не лише для цього. І кожного ранку, я пам'ятаю, як зараз, це була зима, в мене був дуже важкий складний період, я сідала і писала оці, е, за що я вдячна сьогодні. Я ледь-ледь нашкрябувала десять пунктів, мені було дуже важко їх наскла-, наскладати, назбирати. І я робила це кожного разу, але я кожного разу допускала одну глибоку помилку. Я просто сидя-, сідала це як завдання і виписувала без глибокого контакту із дійсністю, з цим відчуттям, яке має супроводжувати вдячність. Давайте взагалі поговоримо, що таке вдячність, як емоція, як відчуття і як енергія. Тут прийшов до мене мій собака. Надіюсь, він вам не буде заважати. Боже, моя любима мальчику, яке щось влізло.
В першу чергу, вдячність – це є енергія високовібраційна, це є відчуття Бога. Чому його називають відчуттям Бога? Бо тому що це відчуття є вище, ніж любов. Воно має настільки високу вібрацію, що коли ми відчуваємо вдячність, ми, ми вилучаємо дуже потужну енергію в світ. Цій, цей момент у вас не може бути заздрості, злості, ненависті, образи. В цьому моменті є як і любов, так і глибинне відчуття дякую. Я не говорю про це, знову ж таки, дякую, яке ми чуємо дуже часто від людей. Я говорю про це щире. Ви точно замічали, коли вам люди говорили дякую, і від цієї людини лунало таким теплом. Все тому, що коли людина говорить дякую вам, вона наділяє вам цією такою якостю, потужністю е, і такою якістю, як володів Бог. Ви щось дали, ви зробили комусь благо, і вам вдячні. Ви на мить щось створили для когось прекрасного. І головне, вдячність не є постійною, постійним відчуттям. Його потрібно м, вчитися відчувати, його потрібно напрацьовувати. Тобто це свого роду навичка, яка створює для нас в житті насправді найкращі блага. Крім того, що вона піднімає нашу свідомість, крім того, що вона е, заповнює нас всередині теплом, вона має і інші е, чарівні, скажімо так, якості, про які я вам теж хочу розповісти. Коли ми відчуваємо вдячність як емоцію, як відчуття, відповідно, в нас починає текти більше енергії. Енергії за рахунок того, що ми піднімаємо свій стан на вищі вібрації, на вищий рівень усвідомленості, і в нашому організмі не може паралельно текти гормони стресу і гормони любові, радості і насолоди. Організм і так складений організм, що може відбуватися щось одне. Або це любов, вдячність, радість і задоволення, або це ніяк, тобто ніяке нейтральне положення, яке теж не окей, або ось таке, типу, ну дякую, дякую. Тобто тут ви маєте почути, тут немає енергії, тут немає тої щирості, е, да, щирості, яку людина з себе випромінює. Да, вдячність дає нам змістити фокус уваги з недостачі в достаток. Це дуже важлива її функція. Ми дуже часто щось бажаємо в своєму житті, щось настільки сильно хочемо і відчуваємо таку всередині, в мене в того немає, а в того є, як це сумно.
І ми насправді не розуміємо, що саме оцим відчуттям ми робимо. Саме ось це відчуття, так організм влаштований, що коли ми одне і це саме відчуття, особливо негативне, відчуваємо в своєму житті один раз, другий раз, третій раз, наше мислення, наше відчуття потім це проектує в тверду реальність. Воно створює цю реальність, де нам буде завжди недостатньо, де нам завжди буде мало грошей. І зовнішні обставини будуть зробитися так, що вони будуть витягувати з нас грошей. Або нас буде зменшуватись зарплата, втрачатися робота, втрачатися можливості. Це через те, що ми самі не бачимо те, що ми маємо, ми є в незадоволенні, і ми будемо це створювати. І великий тут такий ще нюанс, що чим більше ми відчуваємо частіше цей стан, тим більші, тим гірші, грубо кажучи, зовнішні обставини нам потрібні для того, щоб цей стан відчувати знову, оскільки саме ось цей стан е, недостачі, претензій і так далі, це низьковібраційний світ. А ми, коли хочемо щось створювати в світі більше, нам треба бути високовібраційними. І коли ми, в чому різниця? Коли ми відчуваємо вдячність за те, що ми бачимо, я бачу те, що в мене є, я за це вдячна, і я буду так зробити, що в моєму житті буде більше ситуацій, за які я буду дякувати. Коли я бачу, то я буду рости. Коли я бачу, що в моєму житті недостача, мені завжди мало, я буду створювати ситуації, де мені буде завжди мало, і буду йти помалу, помалу вниз. І таким чином, кожного разу, коли ви фокусуєтесь на недостачі, ви тільки це своє життя будете примножувати. Тому техніка вдячності через відчуття, через глибинні відчуття дана нам для того, щоб ми вміли е, бачити і те, що нас вже є сьогодні. Тобто, що ми змістилися, змістили свій фокус уваги з недостачі в стан достатку. Для прикладу, в мене чогось немає, але зато в мене є це, це, це. Та, в мене зараз немає машини, але я вдячна за те, що я проснувся, за те, що в мене є що їсти, за те, що я маю де спати, жити, одягнути і так далі. Мені дуже подобається, як армія говорить, все за те, що ми не вдячні, колись закінчиться. Тобто, якщо в нашому житті щось є, і ми за це не відчуваємо вдячність, воно стане, воно зникне колись. Тому вдячність має навпаки можливість це примножувати. І один раз я почула в Інстаграмі дуже класну таку свого роду притчу. Е, ну, можна сказати, що просто розповідь одного, я би сказала, мудрого мужчини, який розказував, що Е, от сидить людина і каже: Бог, в мене нічого немає, в мене і того немає, я такий бідний, нещасний. І тоді Всесвіт думає, ну раз ти так кажеш, ти ще не бачиш, що таке бідність і нещастя, і я покажу тобі. А, і він створює такі умови, щоб людина це побачила, що таке в порівнянні бідність, нещасність, недостаток і так далі. А коли навпаки інша людина каже: Бог, ти мені так стільки даєш, в мене настільки всього багато, я такий безмежно вдячний, Всесвіт думає, ти ще не бачиш, що таке багато, ти ще не бачиш, що таке багатство, я покажу тобі. І таким чином ця людина стає багатшою. Це можна розглядати із сторони різних е, систем, але суть завжди буде е, одна, що чим більш вдячна людина, тим ем, більше в неї насправді буде, тим вона і внутрішньо є бага-, багатша, оскільки багатство – це не про те, скільки ви маєте матеріальних благ чи грошей в руках. Багатство – це про вас, внутрішній світ, скільки ви можете побачити е, з цієї точки, де ви є, побачити блага, які вам дає зараз світ. Навіть в християнській релігії говориться про те, що людина, яка вміє бути вдячною, отримає в рази більше. І це дуже важливо усвідомлювати і не тільки перелічувати, а прям відчувати щиру вдячність. І навіть тоді, коли ви купуєте якісь речі, купуєте щось, відчувати вдячність до себе, до інших людей, в принципі, до світу за те, що у вас є така можливість це придбати. І транслювати це відчуття іншим. Коли я можу купити собі цей напій, я відчуваю вдячність за те, що дякую собі, дякую світу за те, що створив таку можливість, і за те, що я створила таку можливість купити це сьогодні собі. І, відповідно, по цій логіці, що я вам пояснила, коли я за це дякую і тільки роблю так, що це в моєму житті залишалося і завжди продовжувалося. І таким чином ми починаємо усвідомлювати, що ми робимо вклад не лише в себе, але насправді в і інших, що за м, цим чаєм стоїть, припустимо, ще десь сто, можливо, тисячі людей, які цей чай перевозили, збирали, топтали там, давили, я не знаю, що вони там з ним зробили, але які доставляли його, які продають його, які фасували його, хто його, хтось його мусив розробити. І за цим всім стоять куча людей. І коли я відчуваю вдячність, я, відповідно, відчуваю вдячність і до них також.
Я не можу цього голосу.
І особливо вдячність є дуже потужним інструментом до створення бажань. Оскільки коли ми вже відчуваємо вдячність до того, що немає, ми, по-перше, показуємо своєму мозку, розуму, що ми вже готові це отримати. Ми вже перейшли на цю ступінь внутрішніх вібрацій, де є реальність, де в мене це вже є. І таким чином я показую собі, що я собі і свого мозку, що це вже можливо, що я того сто відсотків достойна і що в мене це буде. І життя складеться так, обставини складуться так, що у вас це якимось чином, е, появиться. І ми таким чином в себе створюємо в голові, тобто коли ми, е, уявляємо своє якесь майбутнє бажання, і ми за нього дякуємо, ми туди надсилаємо дуже багато енергії. І якщо брати квантову фізику, ми в просторі вже переходимо, на, прикладаємо собі дорогу на цю реальність, на цю гілку реальності, е, де в мене це є. Оскільки в квантовому полі в момент зараз існує багато інших реальностей, багато різних ймовірностей. Є життя, де я бідна, є життя, де я багата, і лише куди я направлю свою, е, увагу, тобто емоцію і енергію, це і в мене буде. І так як я сказала, так як вдячність – це є найвища, е, вібрація, це є дуже високе відчуття, дуже потужна енергія. І якщо я його направляю зразу в цю точку, куди мені потрібно, е, я прокладаю собі шлях в цю реальність, де в мене це є. Тому будуть обставини в моєму житті так складатися, що це до мене притягнеться.
Друзі, хвилинка рекламної паузи. Я запрошую вас на свій дводенний інтенсив-практикум «Жінка і її бажання», який пройде двадцять третього — двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. На інтенсиві ми поговоримо з вами про всі етапи формування бажань. Ми зрозуміємо, чого ми хочемо, які наші істинні бажання і які бажання нас заряджають, про правила формування і роботи із бажаннями, про знаки від Всесвіту. Ми поговоримо з вами про внутрішню мотивацію і навіть про супротив і постановку цілей. Буде дуже багато крутої інформації, дуже потужні будуть практики, а саме головне буде класний взаємообмін, після якого кожна відчує свою внутрішню силу, відчуття, що вона варта всього і в житті її можливо все, і це буде неймовірний стан. Тому заповняйте анкету, яку я залишаю під цим відео. Анкета дає можливість вам приєднатися на вебінар за найкращою ціною. Тому приєднуйтесь і до зустрічі!
І наша насправді така велика, скажімо так, помилка, що ми дуже часто те, що в нашому житті сприймаємо як норму і не відчуваємо за це вдячність. Ми живемо або будуємо стосунки з якоюсь людиною, людина нам щось робить, не знаю, приготувала сніданок, припустимо, і ми сприймаємо це, це як так має бути. А насправді ви просто зрозумійте, що ця людина потратила свій час для вас. І, і відчуйте вдячність раз для неї, а по-друге, до неї, точніше, а по-друге, до себе, бо тому що якщо вам приготували цей сніданок, значить внутрішньо ви створили цей світ, де вам створюють сніданок. Тобто ви оволоділи такою потужною енергією, яка притягнула в ваше життя те, що ви хотіли. І, і саме такі різні дрібниці роблять наш день чудесним, я би сказала, чудотворним. Коли ми починаємо замічати щось, коли ми відчуваємо вдячність. Це не є це вдячність, коли нам щось зробили і нас відчувається відчуття вини. Ні, ми тоді нехтуємо всім, що зробила людина інакше, і ми нехтуємо те, що ми самі теж для себе створили. У нас має бути просто відчуття одне. Нам зробили, і ми відчуваємо дякую. І не забирайте людини цієї можливості зробити вам благо, оскільки в цей момент вона це робить теж з певним відчуттям, яке вона отримує. Коли вона робить це благо комусь, вона отримує задоволення і вона отримує свою вдячність за це. Вдячність собі, бо вона проходить якісь свої уроки, і їй це було потрібно. Тож давайте підведемо підсумки, як з практики щоденників вдячності переробити її на дійсну техніку, яка буде приносити в наше життя те, що ми бажаємо. В першу чергу, якщо ви робите щоденник вдячності, а якщо не робите, то можете почати робити собі, десь фіксувати те, що в вашому житті сталося прекрасного. Можете просто відчувати ту емоцію в моменті, бо тому що саме вдячність – це про емоцію в моменті. Ми не можемо відчувати вдячність через чотири години після, точніше, ну, можемо, якщо ми дуже е, окунемося в цю ситуацію. Але найправильніше і найкраще відчувати е, саме вдячність в цей момент, коли у вас це сталося. І навіть якщо ви в цей момент не відчули і ви сідаєте писати свій щоденник, припустимо, вдячності,
то напишіть це речення і дійсно його провідчувайте. Наприклад, я вдячний за те, що я проснувся. І добавте туди сили, добавте туди стільки усвідомлення, що ви сьогодні проснулися, а сьогодні хтось міг не проснутися. Наприклад, ви сьогодні добавите вдячності за те, що вам хтось сьогодні пригостив вас кавою. І коли ви пишете не просто «мене пригостили кавою», ви пишете «мене пригостили кавою, про мене людина подумала, я це створила. Блін, це ж чудо, це ж дивовижно. Я створила цей момент, щоб інша людина захотіла мені подарувати каву. Це ж прекрасно. Тобто додавайте туди більше ось цього щирого відчуття, яке вам буде тут дарувати тепло. Ви можете його навіть відчути, там немає схарення, там немає злості. Навіть зараз давайте зробимо таку, скажімо так, практику. Давайте згадаємо щось прекрасне, що у вас стало сьогодні протягом дня. Можливо, хтось просто навіть вчасно сів на транспорт, можливо, комусь попався таксіст, який раді вас нарушав трохи, бо тому що ви кудись запізнювались, е- і ви навіть, ну, в попихах просто побігли по справах далі і навіть не подумали йому про те, що він вам сьогодні допоміг. І я вам пропоную закрити зараз очі, покласти праву руку на серце і в собі тихесенько при собі можна промовити, можна просто промовити пошепки вголос, тобто, а можна при собі сказати: я вдячна собі. І можна сказати цій ситуації, або в даному випадку цій людині, якщо вам якась сьогодні людина допомогла, можете сказати: я вдячна Всесвіту, можете сказати: я вдячна тілу. І провідчувайте просто, скільки вас тут піднімається теплоти, любові, енергії. Подивіться, що відбувається з вашим тілом. Якщо ви почали посміхатись, усміхатись, це тому що у вас почалася дофамінова посмішка, у вас піднялися гормони. І це ж прекрасно. Як я вже сказала, ми підсумовуємо е, наш відеоролик. І
Знову перелічую пункти, які потрібно виконувати і що нам дає вдячність. Коли ми відчуваємо вдячність, ми з негативного стану переходимо на високі вібрації, тобто з низьких вібрацій переходимо на високі вібрації. Два, ми зміщуємо фокус з недостачі з достатку, бо тільки з стану достатку ми можемо в своєму житті створити нові реальності, нові можливості набагато більше. З недостачі ми будемо тільки в своєму житті створювати недостачу. Далі це ми створюємо в своїй голові ментальну картинку, що в мене всього достатньо, і її випромінюємо в тверду матерію через якийсь певний час. Ви побачите, що так і буде, а крім того всього, у вас поміняється стан. У вас настільки зміниться стан, і ви настільки зрозумієте, що у вас є можливості і давати іншим, і що у вас всього достатньо. Просто якщо ви будете це робити, ваше життя поділиться на до і після. Ви побачите набагато більшого, більше того, що в себе є, і ви будете навіть станете потрішки навіть щедріші, бо тому що у вас вже буде цей стан достатку, і вам не захочеться це зажимати, вам захочеться цим ділитися. Бо тільки, тільки ми можемо ділитися тоді, коли теж у нас є внутрішній стан достатку. І саме оце, коли ви зможете змінити ось цей стан і відчувати ще й вдячність, ви станете щасливою просто людиною. Ви побачите, як ваше життя зміниться. І це було відео про чому важливо відчувати вдячність. І я надіюсь, що вам сподобалось. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь до мене в Інстаграм, пишіть мені в Інстаграм, поспілкуємось. Буду дуже рада і до зустрічі!